Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні двадцять шосте червня, і ми працюємо з бджолами і вирішили з вами підбити підсумки медозбору з липи. Ну, коротко скажемо так, яка, які медозбори в нашій місцевості? В минулому році викачали нуль. Позаминулому шість кілограмів, потім знову нуль, вісім кілограмів. Тобто качаємо через рік шість-вісім кілограмів. Як такового медозбору з липи у нас немає. Є певне різнотрав'я, але ну, його дуже мало. В цьому році, після відкачки акації, певний час медозбору не було геть. Бджоли сиділи, ніде не літали, була тишина. Трохи липа почала квітувати, певні дерева, але бджола на неї не реагувала на перші дерева, і потім почався медозбір. Після початку медозбору на контрольних вагах було півтора кілограма, один день було три з половиною, потім погода погіршилась, прогримів грім, що важливо, і все, медозбір на цьому закінчився. Потім було там пів кіла, вісімсот грам до кіла, декілька днів і все. Ну, по результатам, що будемо відкачувати. Все-таки хоч щось, але принесли. Зараз ми проходимо та хвости в лежаках, де ми продавали бджолопакети. З ними працюємо. Поки до основної відкачки меду ми ще не дійшли. Вирішили пройти до соняшника, ще маємо час. Я думаю, ще з тиждень, напевне, в нас є. І ми пройдемо ці хвости. Можливо, десь в якоїсь сім'ї, і там рамочку дві заберемо на відкачку. А взагалі основна відкачка буде з основних сімей, звичайно, в багатокорпусних вуликах, там деякі сім'ї піднесли непогано. Мед у нас з липи, навіть коли його відкачуємо, він щороку відрізняється по смаку, оскільки ну, також ж попадає певна кількість різнотрав'я. Ось дана рамочка підлита, але вона ну, не дуже тяжка. Ну, добре, заберемо. Не дуже вона тяжка, але підлили. Все одно даний мед більш популярний, ніж соняшниковий при продажі в роздріб. Тут залишимо для них. Ось ця рамочка вже поприємніша.
В цьому році активно квітує синяк, що, звичайно, теж додається. І смак кожного року відрізняється. Є, буває, що прям зовсім насищена така липа. Буває, що відверто здалеку відчувається. Ну, для нашої місцевості ми на неї не розраховуємо взагалі-то. Так, тут у нас маточка є, личинка. Це маточки, які продався бджолопакет, поставився маточник. В деяких сім'ях облетілося одразу, ну, в більшості. В деяких довелося ще раз давати маточник. Все в засіві, яйце. Так, тут теж розплід. Подивимося з цієї сторони крайні рамочки, може вони підвели їх та й заберемо. Тут розплід. Тут у нас розплід, друга рамка. На вагах уже давно мінус. Ну да, і крайня рамочка, тут трошки медок буде їм. Так, тут у нас засів. Ну, тут ось відкритий розплід. Поставимо їм. Краще було б суш поставити, щоб маточка сіяла, але в нас дуже мало суші. То ми по одній вощинці даємо на сім'ю. Але виключно між відкритим розплодом. Тут у нас яйце. Ну, тут ось такі личинки. Да, там трохи яйце, ну, буде нормально. Тобто ми забрали дві рамочки і одразу переглядаємо сім'ї. І одразу їм трошки розширюємо їх. Ось метелик до нас прилетів. Прилетів. Ні, ми по бджолах, нам метелики не цікаві. І ось таку рамочку дамо. Тут був розплід, тут трошки гірше. Ну, буде маточка засіяна. Тому в цілому, як для нас, то медозбір з липи непоганий в цьому році. Враховуючи, що в минулому був нуль. Можемо ще наступного відкриємо.
Зараз відкриємо наступну сім'ю. Подивимося, що там. Тут. Ми в цьому році особливо їх і не вирівнюємо, не підсилюємо. Головне, щоб матка була, а там вони нехай розбираються. Маточки є в наявності на продаж. Це дуже якась. Ось такий хвіст маємо. Ось дана рамочка, вона, вона підлита, але оскільки вона крайня, то медок їм потрібно все ж таки залишити. До медозбору у соняха ще все ж таки час трошки. Тобто, тобто наочно вам показуємо, що слабка сім'я меду не носить. Коли ми перейдемо на багатокорпусні вулики, маточка сіє, працює. Коли перейдемо на багатокорпусні вулики, то там буде картина, звичайно, інша. Маточки собі працюють. Даний розплід, коли вийде, він вже буде брати участь в медозборі соняха. Але на липу, звичайно, такі сім'ї не працюють. Хоча рамочка не печатна, але медозбору вже давно немає. Тому ми сміло її можемо забрати і викачати. На край ставимо рамочку. Їм можна дати під засів. Це з іншої сім'ї поставимо. Ось так.
Це, по суті, трошки більше місяця ми продаємо бджолопакети в середині травня, то, по суті, трошки більше місяця, як пройшло після продажі бджолопакета. З цього місяця візьмемо днів дванадцять, поки маточка обгулялась. І дві неділі, три неділі, що вона сіє. Дякуємо за увагу, а ви пишіть, що у вас там по липі.